Розділ 5. Посеред ночі. Пані Стик увечері сильно роздратувалася і не приготувала вечерю. Джуліан пішов дізнатися, що можна поїсти, але виявив, що двері на кухню замкнуті. Він повернувся до друзів похмурий, бо усі були дуже голодні. Вона замкнула двері, сказав він. Мерзенна істота. Схоже, у нас вечері не буде. Доведеться почекати, поки вона піде спати, мовила Джорджа. Тоді ми спустимося вниз і понишпоримо в коморі, подивимося, що там є. І діти повкладалися у ліжка голодні. Джуліан прислухався, коли пані Стик і Едгар теж ляжуть. Почувши, що вони піднімаються сходами і впевнившись, що двері їхніх відпочивалень закриті, він тихцем прослизнув на кухню. Там було темно. І Джуліан уже хотів увімкнути світло, як раптом почув чиєсь важке дихання. Хто б це міг бути? Невже смердюк? Ні, це не собака. Схоже, що це людина. Розгублений і трохи зляканий, Джуліан стояв, тримаючи руку на вимикачі. Навряд чи це грабіжник, бо грабіжники не сплять у будинку, який мають намір пограбувати. І це не пані Стик, і не Едгар. Тоді хто? Він вмикнув світло. Кухню осяяло яскравим світлом, і Джуліан вирячився на маленького чоловіка на канапі. Чоловік міцно спав, розтуливши рота.
Не вельми приємне видовище. Чоловік кілька днів не голився, щоки й підборіддя були синьо-чорні, а ще довше він не мився. Руки, нігті чорні, волосся скуйовджене, а ніс, як у Едгара. Напевно, татко Едгара, подумав Джуліан. Огидне видовисько. З такими батьками у бідолахи Едгара було мало шансів стати порядною людиною. Чоловік хропів. Джуліан не знав, на яку стати, що робити. І в комору кортіло проникнути, і не хотілося розбуркати прибульця і здійняти галас. Казна, як його спекатись. Та й тітка з дядьком цілком могли домовитися з пані Стик про те, що її чоловік міг би заходжати сюди. Хоча це і маломовірно. Джуліан був дуже голодний. Думка про смакоту в коморі спонукала його вимкнути світло і в темряві пробратися туди. Нарешті він відчинив двері в комору. Помацав по полицях. Ова! Щось схоже на пиріг. Узяв і понюхав. Пахло м'ясом. Пиріг з м'ясом. Чудова знахідка. Ще помацав по полиці і наштовхнувся на тарілку з чимось схожим на тарт із джемом. Кругле, пласке, посередині щось липке. Ну, пирога з м'ясом і тартів джемом цілком вистачить для чотирьох голодних друзів. Джуліан узяв м'ясний пиріг і тарілку з тартами і почав обережно вибиратися з комори. Двері причинив ногою і попрямував до виходу з кухні. Але в темряві пішов не в той бік і на своє нещастя наштовхнувся на канапу. Від поштовху один тарт упав.
І треба ж так, просто до розкритого рота сплячого, через що той одразу прокинувся. Хай йому біс, подумки вилаявся Джуліан і почав тихенько задкувати, сподіваючись, що чоловік повернеться на інший бік і знову засне. Проте липкий тарт з джемом ковзнув по підборіддю чоловікові, і той з несподіванки схопився і сів. «Хто тут? Це ти, Едгаре? Що ти тут робиш?» Джуліан мовчки посувався боком у напрямку, де нібито знаходилися двері. Чоловік підвівся, потягнувся рукою туди, де, на його думку, знаходився вимикач. Знайшов, увімкнув його і вкрай уражений вирячився на Джуліана. «Ти що тут робиш?» – запитав він. «Саме це я хотів запитати у вас», – спокійно відповів Джуліан. «Що ви тут робите? Чому спите на кухні мого дядька?» «На це я маю повне право», – сказав чоловік грубим голосом. «Моя дружина працює тут куховаркою. Моє судно сьогодні пришвартувалося в порту, а я у відпусковій. Твій дядько і моя дружина домовилися, що я можу приходити сюди. Зрозумів, хлопчисько?» І тут Джуліан злякався. Ні, не через хлопчиська, а через те, що відтепер їм доведеться мати справу не тільки з пані Стик та Едгаром, але й з паном Стиком. По всьому виходило так. Я обов'язково перепитаю про це дядька, коли він уранці зателефонує, рішуче мовив Джуліан. А тепер пропустіть мене, будь ласка, я хочу піти нагору.
Ова! Вигукнув пан Стик, запримітивши в руках Джуліана м'ясний пиріг і тарт з джемом. От такої! Поцупив з комори. Гарно вткнув, як на мене. Джуліан не збирався сперечатися з паном Стиком, який почувався господарем становища. Відійдіть, сказав хлопець. Я побалакаю з вами вранці, після дзвінка дядька. Але пан Стик, здавалося, й не думав пропускати Джуліана. Цей огидний недоросток, не набагато вищий за Джуліана, й далі блокував вихід із саркастичною усмішкою на неголеному обличчі.
Продовження буде.